Ух, ти диви як. Е, е, слухайте, вона... Ух ти, це трофей. Це трофей, трофей. Ух ти. Друзі, всім привіт. Сьогодні вирішив порибачити на щучку. Основною метою рибалки буде потестити, е, так, що я допрацював. Е, ну, з'явились нові кольори, ось цей з'явився. Ну, сьогодні, не знаю, досить пасмурно, я думаю, що, можливо, його ближче до обіду потещу, тому що сам колір такий темнуватий. І в таку погоду, я думаю, він не дуже буде працювати. Також допрацював оченята. Ось, щоб показати, які були раніше. Раніше були ось такі. Е, зараз зробив ось такі. Ці очі стаціонарні. У цих очах е, бігає черненька точечка, зірниця, чи як правильно буде назвати, я не знаю. Ось вона бігає. Ці наче непогані очі, цікаві. Але є один мінус. Е, ось ця камера, в якій знаходяться очі, вона дуже слабенька. Якщо щучка вдарить у цю камеру, то відпадають оченята. Коротше, у мене вже раза два-три було, що відпадає оченята. Тому я вирішив замінити на, на ось такі, більш надійні. З ними таких проблем точно не буде. Так, ну, дощик у нас сьогодні йде також. Прогноз показував дощик. Ну, якщо буде такий, то це не страшно. Ну, спочатку я все ж таки почеплю ось таку приманочку старенького обрізця зі старими оченятами. Вона більш світленька, і я думаю, вона спочатку краще буде працювати. А вже коли посвітліше, то спробую фіолетову. Дощик знову пустився трошки сильніше. Ну, ось оце я переживаю найбільше. Головне, щоб не було великого дощу. Я ще з камерою в дощ взагалі не ловив. Не знаю, це, мабуть, і протирати потрібно постійно, чи не потрібно. Я сподіваюся, там немає зараз води на камері. Нічого, треба все пробувати. Треба і спробувати і в дощ половити. Тут річка поділена мостом, якби на дві частини. У мене взагалі з початку весни набагато, набагато краще працювала саме та сторона. Але ось саме, саме зараз там дуже сильно піднялась трава і ловити там просто неможливо. Я намагався, я просто проводку роблю максимально швидку, чіпляю максимально маленький грузик, п'ять грамів там, і ну не просто не можу провести. Трава, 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 трава. Ну, кожен закид витягує приманку з трави. Ну просто немає сенсу там ловити. А ось тут гірше ловилось. Ну, Можливо, з цим, за, за рахунок цього я став менше ловити. Все-таки та сторона працювала краще, а зараз я можу ловити тільки з цієї сторони. В чим відрізняється ця сторона від тієї, що за мостом? Тут вода набагато така грязніша, темніша, прозорість води десь, я не знаю, там тут сантиметрів тридцять-сорок, а там, ну, метр, інколи навіть, мені здається, і півтора було, я дно бачив. Тобто там глибина півтора метра, я плив і бачив дно чітко. От саме прозорість води там набагато краще. Можливо, за, що, за рахунок цього і результати були з тієї сторони краще. Якщо я почеплю зараз фіолетову, воно досить темно, то я думаю, взагалі риба її помічати не буде. Фіолетову, звісно, спробую сто відсотків. Можливо, десь через годинку. Трішки хоча б хай посвітліше. Колір такий досить цікавий. Чимось схожий на колір лох, якщо хтось ловив на резину. Ось. Ну, він, звісно, трошки темніший, але схожість досить така велика. І мені здається, що може досить непогано працювати. Ну, якщо було б світло, світліше зараз, я однозначно б першим кольором почепив одразу ось цю фіолетову приманочку. От знаєте, що все ж таки, не знаю, спробую потестити. Темно, не темно, вже все-таки стало світліше, ніж було зранку. Спробую все ж таки фіолетову. Ось, не знаю, чогось так хочеться її спробувати, є якась в неї віра. Так. Ну, в воді так, темненько, такий досить темний колір. Ну, спробуємо. М-м, дивлюсь, там наче трішки світліше, світліше. Хмаринок менше стає. Ну, як і обіцяли. Ну, дай Бог, дай Бог. Так, а ну давай, щучка, на першому ж закиді. <laughs> Та хоча б на першому, навіть не знаю, на першій сотні закидів, якщо зловиться. <laughs> Мене теж влаштує. Блін, ну подобається, слухайте, подобається такий колір цікавий. Подобається, подобається. Якщо водичка буде прозора, то взагалі, блін. У мене ще є такий сірий колір, теж таке щось на мишу схоже. Чорний є колір. Ну, чорний, я не знаю. Ну, теж буду, буду всі кольори пробувати. Сьогодні ні. А так взагалі треба всі пробувати. Такі більш темні. Треба все-таки у більш сонячну погоду, я думаю. Опа! Слухайте, ось вам і фіолетовий колір. Просто прекрасно. Називається, чого я тебе не почепив раніше. Тихо, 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 ну, прекращай. Ось так. І відчепилась. Ну, просто красуня. Ну, ще така і не досить. Ну, невеличка, грамів так, шістсот, мабуть. Так, ну тихенько. Відпущу тебе. О, просто моя красуня. Ну, ну відпущу ж, сказав. Хотів показати, але <laughs> слизька не втримав. Ну, така грамів. Максимум до шести грамів. шестисот, точніше. Ну, добре, я прям задоволений. Знаєте, прям задоволений. Треба, щоб ще хоча б одна спіймалась. І тоді вже можна про щось казати. Це може просто пощастило. Якось там не знаю. Хоча скільки, я вже десь годину, мабуть, рибачив. Бросав ту приманку і не було покльовок. А тут ну, десь п'ятий закид, четвертий, п'ятий закид. І покльовка.
Так, є друга. Дочекався. Ну, десь, знаєте, півгодини якраз і пройшло. Малий шнурочок. Але все одно. Зовсім малий шнурок. Ох, сів ще так добряче на два гачки. Ой, щоб тебе ж не поранити, маленький ти. О, добре. Трішки поранив, але я думаю, нічого страшного. Зовсім малий щупак, грамів сто, мабуть. Відпускаю. Так, ну що я можу сказати? Друга... Ой, ти йома, що шнурок перехлиснувся. Друга щучка за півгодини. Це дуже добре, це мене дуже радує. Зовсім щупачок малий клюнув, але все ж таки. Все ж таки досить непогано. Буду далі пробувати вже, мабуть, сьогодні ловити на фіолетову. Цікаво, що буде далі. Чи будуть ще покльовки, чи не будуть. Ось зараз підпливаю до мосту, до моста. І кожен раз я ось останнім часом знаю, що там трава, знаю, що туди не треба їхати, там буде просто купа трави, але, мабуть, все одно я все ж таки поїду, хочу спробувати. Ну, там ну, майже неможливо провести приманку, вже більша е, частина тої ділянки, як котра за мостом, ну, заросла просто травою, неможливо провести. Але все ж таки розум пам'ятає, що там була спіймана в цьому році на два з половиною кілограми щука. На початку року ловилось близько двадцяти щук саме в тих місцях. Я знаю, що там багато щук, і все ж таки я <laughs> спробую половити в тій траві. Знову зараз буду чіплятись, знову буду думати, на що я туди поїхав. Ну, але все ж таки я туди поїду. Ну, якби я так скажу, а якби тут якийсь кльов був такий добрий, можливо б я і не поїхав. Але все ж таки дві щуки таке слаб-, слабенько, слабенько, я вважаю. Хотілося б краще. Ну, я там затримуватись довго не буду. Ту ділянку, де зовсім трава, там на початку буде зовсім багато трави, там неможливо буде провести, то я, мабуть, просто її пропливу, а ось там половину, половину діляночки обловлю, спробую. Є там місця, де все-таки можна провести, щоб сильно не чіпляти траву. Ось там і попробую покидати.
Ну, така, ви знаєте, досить цікава. Я ось так дивлюсь. Такий колір темнуватий. Прикольно, прикольно дивиться. Обов'язково ще спробую по більш світлішій воді. Я думаю, ця приманка буде в мене в лідерах. Е, ну, не ця приманка, а цей колір саме. Ця приманка в мене і так у лідерах. <laughs> Я останнім часом тільки на неї, на неї ловлю. Ну, просто от реально не то, що в мене немає інших приманок, ну, ну, ну реально вона працює набагато краще всього, е, зі всього того, що я пробував тут. Я пробував і резину, яку я тільки не пробував, і рачки, і все, що тільки можна. І, і черв'ячки різні, там, віброхвости, і воблери я тут пробував. Ну, не знаю, якось на воблери зовсім не дуже ловиться. Ті ж самі попери пробував, мілководні воблери пробував, тейлспінери пробував, навіть ратліни. Ну, все, що було, я тут пере, перепробував. Ось ця приманка працює краще всього. Історія цієї приманки з... почалася з чого? Я з батьком на початку весни сюди приїхав ловити. Буквально тільки лід зійшов. Десь початок марта, березня, десь початок березня ми приїхали з батьком перевірити. Ловили обидва на резину. Перша рибалка, якщо не помиляюсь, жодної щуки ми, жодної покльовки, жодної щуки ми не спіймали. Друга рибалка теж наловили на резину. Батько спіймав одну щуку. Виходить, за дві рибалки, ну десь, я не знаю, якщо так брати, то більше десяти годин риболовлі удвох, одна щука. Я вже майже зневірився у це місце, батькові кажу, ну, поїхали. А я тоді придбав, ще не було в мене моїх приманок, я тоді придбав. Схоже на цю приманку. Я почав робити з іншої приманки. Свою приманку почав робити з іншої. Ось, е- придбав приманочку, кажу, пап, поїхали, спробуємо. Ось нова приманка. Якщо буде зовсім глухо, то все, більше на це місце їздити не будемо. Ну ось, приїхали і наловили, ось тільки представте собі, дві рибалки було е, одна щука на двох. І потім я беру цю приманку, приїжджаю і ловимо двадцять щук за одну рибалку.
Можливо, я не знаю, я розумію, що там, ну, там пройшло п'ять днів. Можливо, щось там змінилось і просто почала риба ловитись. Не знаю, але я в це не дуже вірю, от чесно кажучи, тому що я два роки тут ловлю і ніколи двадцять риб я не ловив. двадцять там щук я не ловив. А тут просто ось, ну, якби, ну, настільки кльов був сильний, що, ну, одразу ця приманка мені сподобалась. І ось саме після цієї рибалки у мене з'явилася ідея зробити самому таку приманку. Я почав шукати матеріали різні, що я тільки не перепробував. І шерсть вівці, шерсть кози. А, що я там ще пробував? Різні синтетичні матеріали. Різні пелюстки перепробував, різних розмірів чіпляв. Різні клея я перепробував. Ну, досить багато всього я перепробував, доки дійшов до цього варіанту. Починав я спочатку суперклеєм робити, ну це просто жесть повна, ну він взагалі сюди ніяк не підходить. Потім інший там клей купив на Аліекспресі. Він кращий був, у нього з'явилась прозорість, то що я хотів, щоб голова була прозора така, більш естетично виглядала. Але з ним досить погано працювати, він засихав там, ну, коротше, я одну приманку робив десь, мені потрібно, щоб повний цикл ось зробити всю приманку, десь сутки, щоб пройшли. Ціла доба. Ну, це не досить довго, невдобно. Люди замовляли приманку і приходилось людині чекати там день, а то й більше, щоб поки я її відправлю. Потім я знайшов клей, котрий буквально там за рахунок ультрафіолету. Ну, коротше, я зміг з новим клеєм робити приманку за півгодини. Десь півгодини займало, щоб зробити приманку. Матеріали також купу перепробував, залишив, зупинився ось на цьому матеріалі, він найкраще себе показує, найбільш надійний. Кольорів теж багато різних відтінків. Крючки перепробував, теж багато варіантів. Ну, ось та рибалка з двадцятьма щуками дуже мене вразила. Саме після неї я почав робити свої приманки. Щоб кинути разок під міст, спробувати. Колись тут щось ганяло, бачив. Мало ймовірно, що я щось спіймаю, але Так, ну що, попливли на ту сторону, все ж таки спробую. Колись був момент на одній з рибалок. Ось тут пропливаю під мостом, сидів хтось ловив тут. Чоловік якийсь ловив на вудочку. Я десь ось, починаючи звідтіля, кидаю перший кидок, щука. Я її знімаю, відпускаю, пропливаю ще метрів п'ять, кидаю ще один кидок. Здається, на другий кидок, через один. Ще одна щука. І такі, ну, досить непогані, сімсот грамів десь. Ну, вже трава пішла. Вона однозначно із... Так, слухайте, є. Є, і непогано, здається. Ух. Ну все, це, ця приманка мій фаворит. Точніше, цей колір. Просто прекрасно. Добре, що я сюди поплив. Ну, така грамів шістсот, мабуть. Можливо, навіть сімсот. Ні, все ж таки десь шістсот п'ятдесят, думаю, так. Прекрасно. Вже не даремно, що сюди поплив. Так, дужку відкрив. О, наче, наче відчепив. Фух. Спробую показати. Ну, ось така щучка. Грамів шістсот, мабуть, так. п'ятсот п'ятдесят навіть. Щось таке. Ось бачите, хвост, хвіст, кров якась на хвості. Це точно ж не я її поранив. Хтось її, мабуть, бив. Ну, просто чудово. Я дуже задоволений новою приманкою, новим кольором, точніше. Ну, треба ще, треба ще, мені мало. Треба обов'язково ще. Саме головне, що я вже не жалкую, що поїхав, а то переживав, що тільки намочусь, нічого не спіймаю. Уже, уже не даремно. Три щучки вже не даремно. Щось знову там шугало, ану кинемо. Флюр вона мені хоч не, не погризла, зараз перевірю. Та наче не повинна була. Ні, нормально все з флюром. Так, приманку зараз поправлю. От там щось шугало, ану. Тільки розповідав, що в цьому місці колись дві щучки зловив і знову це місце порадувало. Прекрасно, просто прекрасно.
Начіплялась, дивлюсь, пелюстка чогось не грає. Думаю, що, що ж таке? А тут ось таке добро. Ось тому й пелюстка і не грає. Так, ну сюди вже реально ось. До осені більше не сунусь на цю сторону. Ну, то я щучку зловив, ну реально якось пощастило просто. Неможливо тут. О, дивіться як. Ще разок пощастило, непогано. Ну реально дуже важко тут проводити. Є, тут щука є. Але... О, це така. Це саме нормально. Цю, можливо, я навіть і візьму. Так, підсак, підсак. Ти що твориш? А ну тихенько. Іди, іди сюди, іди сюди. Опа. Ну так, це кілушка десь плюс-мінус. Трішки, може, менше, грам дев'ятсот. Це саме приємне за сьогодні. Слухай, щучка, ну тебе я візьму. Мене дружина дуже просила щуку привезти, так що тебе я візьму, вибачай, але поїдеш зі мною. Тихо, тихо, тихо. Так, це вже добре. Ну-ну-ну-ну. Тихесенько, будь ласка, тихенько. Щас відчепимо тебе. М, да, з цієї сторони ловилося просто чудово, якби не трава. Ось ця трава все, все портить. Так, це ж трава? Та трава ж. Треба тікати з цієї сторони, вже задовбала ця трава реально. Вже сил немає її випутувати. Так. А ну, сонечко, як приманка виглядає. Просто бомбезно. Клас. Яка ж красота.
Ось вона. Моя рідненька п'ята. Іди до мене. Наче така, як і ті, приблизно. Хоча, може, навіть і більше. Щось не дуже можу зрозуміти, як вона так іде. Слухайте, а вона більша. Мабуть, вона більша. Так, я думаю, це кіло точно є. Ух, ти диви як. Е, е, слухайте, вона... Ух ти, це трофей. Це трофей, трофей. Ух ти, мохо-хо-хо-хо. Давай, рідненька, йди до мене в підсак, іди, іди. Уху-ху-ху-ху-ху. Ну, що я можу сказати? Оце тебе я й чекав, рідненька моя. Ух ти, та це ж... Тихо, тихо, тихо. Тихо, рідненька. Ух ти. Тихо, тихо, тихо. Хай Бог милий, оце кабан, та це ж... Це ж мій рекорд, йо-моє. Оце перебачив. Фух ти, диви, яка монстрила. Так, дужку хоч відкрив, відкрив. Фух, блін. Тихо, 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 боюсь, що підсака щас. А ну, тихенько, будь ласка. Блін, не хочу в лодку її класти, ладно, покладу. Фух.
Так, ух ти, йо-моє. Фух. Тихо, тихо, тихо. Підеш на кукан. Зараз ми відпустимо меншу твою подругу. Фух, так, вудочку, щоб не зламати. Дружина просила рибу. Привезу їй рибу. Меншу відпустимо. Фух. А цю возьмемо. Друзі, знаєте що, мабуть, ми зробимо розіграш з цією щукою. Раз таке діло, я ні разу розіграші не робив. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео і залишити комент з вагою цієї риби. Три чоловіки, котрі будуть найближче до реальної ваги цієї риби, отримають кожен по одній приманці від мене. Якщо хтось не хоче надіятись на вдачу і чекати кінця розіграшу, може придбати цю приманку у мене через Instagram. Ссылка на Instagram, на Instagram знаходиться у мене в описі під відео. Там є каталог, можете ознайомитись з кольорами, які є. І якщо будуть якісь питання, просто пишіть мені, я допоможу вибрати колір, який краще, підскажу. Результати розіграшу я підведу уже у наступному відео. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, приймайте участь у розіграші. До побачення.